А, на сцену виходить наступний, наступний колектив, котрий буде радувати всіх рівнян та гостей міста сьогодні в рамках другого фестивалю вуличних вертепів та вуличних музик «Нова радість стала». І ми нагадуємо, те дійство буде тривати до вісімнадцятої нуль нуль, а надалі тут же таки на Майдані, ось там о, трішки далі на Євромайдані буде відбуватися ще один концерт, благодійний концерт, де буде, будуть збирати кошти для танцюриста заслуженого ансамблю «Полісянка» Тимофія Киселя. У нього теж складний діагноз, ниркова недоста-, гостра ниркова недостатність. Він також потребує термінової операції. Ну що ж, друзі, а нині перед нами на цій сцені чудовий колектив, котрий представляє природничо-математичний ліцей «Елітар». І їх програма під назвою «Різдвяна зірка».
Я маленька панночка, як в гаю фіалочка, раненько встаю, очка протираю, з праздничком вітаю.
Радість велика всім людям прийшла, той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна їй сяйво сяває, промінь Господній пробив на небеса, радісна звістка на землю зійшла, сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає, у заповіті, у мудрості Господній, Бог Вседержитель вказав людині шлях, Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Радість настала, Син Божий народився, світ Вифлеємський осяяла зоря, хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. У Вифлеємі Син Божий народився, радісна звістка всім людям прийшла, той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Сій, сій, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Сійся, родися, жито, пшениця, коноплі під стелю, льон по коліна, щоб вам хрещеним голова не боліла. Посіваю в кожній хаті, посіваю в кожній хаті, будьте радісні й багаті, сію густо, перехрестям, на добробут людям чесним, щоб росли здорові діти, аби мир був в цілім світі. Промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, З діви воплотився, там чоловік пеленами, пеленами оповився, там чоловік пеленами, пеленами оповився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Ти небесний царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому й тому господарю, даруй літа щасливі цьому й тому господарю, цьому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Із Різдвом Христовим ми вас щиро вітаєм, щастя і радості ми вам бажаєм. Нехай віра у серці кожного палає, а Матір Божа з неба усіх привітає.